Друзі, всім привіт! Ви на каналі antispy і сподіваюся, вашого майбутнього депутата. Сьогодні поговоримо про десять речей, які я зробив, як тільки прийшов на місце депутата. Перше – це зміна податкового кодексу. Що я маю на увазі? Зараз у нас більше сіми загальних податків, більше шести місцевих податків. Я пропоную скоротити їх всього до трьох видів податків. Перший – це десять відсотків до зарплати, другий – це десять відсотків з продажу і третій – це десять відсотків розмитнення. Все. Більше ніяких податків. Ні акцизних, ні міських зборів, ні військового збору, ні за розкіш, ні за машини, ні за квартири. Ніяких податків існувати немає. Чим простіша наша система, чим простіше розуміння людей, як це працює, тим більше податків в Україні. У людей звільняються додаткові гроші за рахунок зарплати. У бізнесу дається можливість наймати людей абсолютно легально і всього-навсього за десять відсотків. До речі, десять відсотків буде платити працівник зі своєї зарплати, що все одно буде йому вигідніше, ніж зараз він платить двадцять відсотків зі своєї зарплати. Друге. Страхова медицина. Чому? Зараз з бюджету двісті п'ятнадцять мільярдів гривень кожен рік витрачається на медицину. І вона на дуже низькому рівні. Люди, яких є гроші, ніколи не підуть в державну поліклініку, державну лікарню. Я зазвичай стараюся, якщо в мене є гроші, все-таки йти в приватну. Звичайно, бувають випадки, коли грошей вільних немає, йду в державну. Різниця величезна. Я хочу, щоб кожна людина могла собі дозволити ходити в приватні клініки. Це по-перше. По-друге, щоб скоротити витрати бюджету, тому що якщо ми зменшимо податки, нам треба на чомусь економити в бюджеті. Залишається, якщо ми переводимо на страхову систему, то з двохсот п'ятнадцяти мільярдів на рік витрачається всього п'ятнадцять. Чого? Чого залишається ці п'ятнадцять? Тому що треба страховка пенсіонерам, страховка інвалідам, страховка посадовим службовцям, таким як пожежники, поліцейські і військові. Всі інші, я думаю, самі собі зможуть купити. Нагадую, друзі, буде велика конкуренція страхових компаній. Не буде ніхто думає, що буде як в Америці, такого ніколи не буде, тому що там абсолютно інша система. Далі, третє, ми прибираємо міністерство. Зараз в Україні дев'ятнадцять міністерств, в США сімнадцять. Тобто у нас на два міністерства більше, ніж в США, при тому, що там населення більше, ніж наше, майже в десять разів вже. Це мільярди і мільярди грошей. Наприклад, Міністерство аграрної політики, яке займається абсолютно нічим, Міністерство соціальної політики, Міністерство молоді і спорту. Вони просто жруть наші гроші. Ми з вами платимо їм зарплату, і вони її просто просаджують і крадуть. Тому я рекомендую все-таки їх прибрати. Ну, як рекомендую, я буду цього добиватися до останнього. Максимум треба залишити п'ять міністерств, якщо захочете, зроблю окреме відео про це.
А, далі. Легалізація канабісу. Багато розвинених країн легалізували канабіс. Чому? Тому що все одно люди курять. Що б ви не робили, що б ви не старалися, як би Америка, гарний приклад, вони боролися з канабісом років сімдесят, у них нічого не вийшло, і вони вирішили все монетизувати. І дуже вдало, тому що лише за перший раз, коли вони легалізували, там був один штат, вони заробили податками за вихідні два мільярди доларів. два мільярди доларів податків вони заробили за одні вихідні, тому що люди зі всіх штатів туди приїхали, щоб це покурити легально, щоб їх ніхто не чіпав. Тому що зараз все одно продається. Все одно продається, і люди це купують. Люди все одно курять, але без податків. Так, ми заробимо, ну навіть якщо у нас буде за вихідні не два мільярди доларів, а два мільярди гривень, це все одно дуже великі гроші для бюджету. Тим більше, що люди, які курять канабіс, вони не небезпечні, ви розумієте? Тобто, як вам пояснити систему? Людина, яка випила, вона може потрапити в аварію. Ну, дуже часто у нас люди в аварії під алкоголем. В неї може проявлятися агресія, вона захоче когось побити, вона захоче когось погано ще щось зробити, наприклад, жінці. Я думаю, всі такі випадки знають. Але ніхто не знає таких випадків під канабісом. Знаєте чому? Тому що це розслабляюче. Тобто ти навпаки не злий, це більше плюсів дасть, ніж мінусів, як з точки зору держави, так і з точки зору громадянам. Плюс набагато легше буде тим, кому треба лікарський канабіс, все-таки його купити. Далі, легалізація зброї. Тут спірна теза, тому що люди багато бояться, що у нас буде зброя, і що нам робити, у нас почнуться всі перестрілюватися і так далі. Дивіться, зараз в Україні всі, хто хотів, він собі зброю вже отримав. Ті, хто, має на увазі, ті, хто плюс-мінус впливова людина, вона і так вже отримала зброю, це не так важко. Коштувало воно до війни отримати пістолет Макарова легальний дві тисячі доларів з документами. Без документів коштувало тисячу доларів. Я знаю приклади, як відправляли на нову пошту, на нову пошту, на ложкою зброю, людина перевіряла <laughs> і забирала, і без ніяких документів. Тому, друзі, легалізація зброї має бути. Чому? Перша теза. У нас і так вже до війни було двадцять п'ять відсотків людей зі зброєю. двадцять п'ять – це кожен четвертий. Ваші сусіди по будинку, от уявіть, що у вас п'ять сусідів, і у одного з них сто відсотків є зброя. А, а так, у вас буде зброя, і ви зможете себе захищати. Друге, це не збільшить а, кількість злочинів, це їх зменшить, тому що людина, у якої є пістолет, знає, що у вас теж може бути пістолет, і щоб на вас напасти, вона має розуміти, що вона може теж отримати кулю в лоба. Тому, тому а, це, навпаки, дасть результат гарний. Бо візьмемо той самий Техас, там набагато важче щось небудь зробити, оскільки у всіх є зброя. У нас же, якщо в тебе є зброя, ти можеш робити абсолютно, що хочеш. А тим більше, у нас і так буде дуже багато нелегальної зброї. На жаль, з е, нашої війни буде дуже багато. Тому краще її вести. Це дискусійна тема, я думаю, якось можу зробити окреме відео зі статистикою, якщо захочете.
Шосте. Введення покарань за незаконні штрафи від будь-якої перевірки. Взагалі, як я хочу, зменшити вплив за будь-якої перевірки. Тобто вона має перевіряти на реально правильні речі. Що я маю на увазі? Коли приходить податкова, вона може перевірити вас на сплату податків і на оформлених працівників. Все. Більше нічого вона не має права перевіряти в моїй реформі. Зараз вони можуть перевіряти абсолютно, що хочеш і куди хочеш. Штрафанути за що хочеш. Ну, абсолютно, наприклад, е- грубо кажучи, от ви на O L X побачили, павербанки продаються, так? Ви їх купили собі. Ну, звичайно, накладну вам ніхто не дав, тому що це O L X. Ви їх продаєте, ви не робите нічого незаконного. Уявимо, що ви навіть ФОП третя група, і ці п'ять відсотків, і ви працюєте тільки по айбану, і от вони вам всі надходять, а потім приходить податкова і каже, а де ти взяв? Ти кажеш, а я там взяв. Він каже, документів нема? Нема, все, тобі штраф. Це ненормально, так не має бути. Ви маєте право торгувати тим, що не заборонено взагалі торгувати. Ви ж не ліками торгуєте, де має бути нереальна звітність. Це просто павербанки, і так само по іншим товарам. Тобто податкова може ритися у вас ще три роки в документах по постачанню. Це тупість нереальна. Її треба прибрати. Кожен орган, грубо кажучи, санепідемстанція, вона може прийти і перевірити, що саме ви зробили. Навіть та сама санепідемслужба, вона має прийти і виявити порушення, якщо воно є. <clears throat> А не придумувати. Я знаю історії, коли е, приходять і кажуть, ну у вас все добре, але я напишу, що мухи літають. Це сам це пов'язано з тим, що у них є плани, і планів у них не має бути. Взагалі служби мають виїжджати по заявкам. От ви, наприклад, е, бачите, що там щось не так, санепідемслужба приїжджає і перевіряє, а не просто ходити до всіх підряд і до чогось докопуватися. Це ненормально. Сьомий пункт. ФОП у нас стає тільки одна група, і у неї десять відсотків. Все, десять відсотків з продажу. Ви продали на сто гривень, десять гривень заплатили. Неважливо, це товар, послуга, ніяких ні пільг, ніяких е, надбавок, у вас не, немає ризикових груп, немає нічого подібного. Ми всі рівні, у нас усіх десять відсотків. І ви від цього граєте. Все, що вам треба зробити, щоб відкрити ФОП, ніяких кведів заповнювати не треба. Все, що ви робите, це е, подаєте заявку, що ви відкриваєте ФОП. Все. Абсолютно кінець. Цьому кінець. Так, восьме. Всі бюрократичні процедури ми зменшуємо і переносимо онлайн. Абсолютно кожна бюрократична процедура – це додаткова можливість для корупції, для пришвидшення, щоб вам довідку якусь видали, для взагалі можливості. Ми все переносимо в Дію, що в теорії можливо. Або не в Дію, або в її аналог, якийсь електронний кабінет, наприклад, платника податків. Але краще в Дію, бо там хоча б плюс-мінус адекватний інтерфейс, і я розумію, що мені там робити, тому що в кабінеті платника податків дуже все незрозуміло. Також ми можемо позбутися додаткових юридичних процедур. Наприклад, розмитнення. Розмитнення <clears throat> зараз воно тридцять відсотків. Я хочу зробити десять відсотків з машини. Ну, з будь-чого, але, наприклад, і машини. Все, що ви робите, це ви подаєте заявку через Дію, ви оплачуєте через Дію, ви пишете, яка у вас машина, <clears throat> марка, рік, модель, ВІН-код. Ви приїжджаєте, ви оплатили, ви приїжджаєте на митницю, показуєте, що у вас все оплачено, показуєте, що це та сама машина, <clears throat> митник перевіряє, що у вас там все окей, ви проїжджаєте. Все, у вас машина розмитнена. Ніяких тиждень стояти на митниці, нічого додаткового робити не треба. Абсолютно. У вас машина розмитнена вже. Через це вам не доведеться давати хабарі, ви розумієте? Тобто митник вже не зможе з вас взяти хабар. Просто, ну, ні за що в теорії неможливо взяти хабар, якщо е, нема за що його давати. Наступний пункт – це приватизація всього, що може бути приватизовано. У нас є люди, які досі з Радянського Союзу, вони такі, все має бути державне, але, друзі, я вам скажу, все, що державне, воно йде через одне місце. Приватний сектор завжди краще обслуговує клієнтів. І ви, я думаю, теж як клієнт хочете, щоб вас обслуговували гарно. Те саме ми беремо приватна медицина, державна медицина. В приватну медицину приходите, вони всі вас раді бачити, у вас там все окей, швиденько, без черг. В державній черги вони не дуже хочуть вас обслуговувати, все, і при цьому все одно за все плати. У нас є більше трьох тисяч державних установ, трьох тисяч державних підприємств, і ми їх приватизуємо з нормального міжнародного аукціону. Не як було в дев'яності, абсолютно ні. Будь-яка країна, будь-яка компанія, американська, польська, українська, може приймати участь в цьому аукціоні. Ніякої змови в теорії бути не може, коли учасників там штук п'ятсот. Ви не домовитеся. І ці гроші у нас підуть в бюджет. Тобто у нас зараз дуже багато ніяких непотрібних будівель. Старі будівлі теж, які у нас числяться на балансі, яких ніхто не ремонтує, які просто стоять по центру міста. Набагато легше їх продати звідти землю, щоб ці полузруйновані будівлі побудували щось там нормальне. Або купили собі землю для себе, або для продажу. Наступний пункт – відкриті декларації для депутатів і дружин. Абсолютно всі депутати мають відкрити, мають мати відкриті декларації. Включаючи мене. Якщо ви мене виберете, я хочу, щоб ви знали, коли, куди йдуть мої гроші. Тобто, е, логічно, що якщо ви мене вибираєте, і у мене там двушка є там десь, да, наприклад, в Києві, а потім у мене стає е, двушка в Америці, ще двушка в Італії, ви, ви, ну, ви хотіли би це знати, як мінімум, да, що я все-таки людина, ну, не та, за яку ви голосували. А оскільки мені боятися нічого, то я за відкриті декларації абсолютно. І для дружин також, тому що, ну, ви знаєте, просто беруть, записують на дружину. Кінець. А якщо ви неправильно вводите свої дані, мається на увазі депутати, якщо депутати неправильно подають свої декларації, їм або дуже величезний штраф, або позбавлення мандату, і вони більше не стають депутатами. Останній пункт на сьогодні, але не останній в цілому, це звітність самих громадян. Зараз ви не подаєте звітність, ви поняття не маєте, скільки податків на рік ви платите, скільки податків ви взагалі платите. Максимум, що ви знаєте, це про П Д В двадцять відсотків. Я ж хочу, щоб ви знали абсолютно всі податки, які ви оплачуєте. Ви будете легше контролювати себе і тим самим легше контролювати владу, тому що владу треба контролювати. І, звісно, я не якась там ідеальна людина, хоча хочу бути депутатом, але я хочу, щоб ви могли в будь-якому випадку мене контролювати. Для цього Ви маєте бути економічно плюс-мінус грамотні. А для цього ви маєте подавати хоча б одну, один раз на рік звітність про податки. Вона не буде важкою, але ви будете чітко знати, скільки ви заплатили. Грубо кажучи, ви заробили за рік двісті тисяч гривень. Ви платите десять відсотків від суми. Тобто, мій дохід двісті тисяч, я заплатив двадцять тисяч. Кінець. Ну, все. Це, це е, буде дуже спрощено через дію системи подачі декларації. Але ви вже в голові собі будете знати, я заплатив тут двадцять тисяч. І якщо, наприклад, е, ми ведемо все-таки всі реформи, які я хочу, ви будете знати, що в магазині ви платите десять теж відсотків. Тобто ви заплатили двісті тисяч, двадцять тисяч ви дали державі напряму зі своєї зарплати, у вас залишилось сто вісімдесят, і з цих ста вісімдесяти тисяч ще вісімнадцять тисяч заплатили податками. Тобто, грубо кажучи, з двохсот тисяч ви заплатите за рік тридцять вісім тисяч податків. І ви будете це розуміти, на що буде добре. Оскільки зараз ви платите набагато більше, зараз ви з двохсот тисяч платите податків на рік приблизно вісімдесят чимось тисяч, і ви про це не знаєте. Ви не знаєте, і ви думаєте, що о, ви нічого не платите. А ви платите, друзі, ми всі платимо і дуже немало. Тому я хочу, щоб ви це розуміли, і це ніяк не обтяжить ваше життя. Якщо ви знаєте, в Америці, да й будь-якій розвиненій країні, кожна людина сама подає за себе декларацію. І це розумно. Вони так навчають людей. Тому що розвиненій країні треба розумні люди. Всім дякую, що мене дивилися. Це мій перший список, але далеко не останній список реформ. Підписка, лайк, дзвіночок. Гарного дня!